Кто за спины стреляет, смотрите, что впереди ваш человек стоит. Очень внимательно. Кройте на, на Да. шесть часов. Будьте очень внимательны, свои пацаны.
Зранку встали, сіли на ті ж самі транспортні засоби і вирушили до тих підрозділів, де була наша перша М М Г, мотоманеврена група, для заміни їх на ротацію. Ми заїхали на так званий славний міст перед Азовсталлю. Нічого б навіть і не попереджало про те, що може статися така трагедія, але ж, на жаль, ми втратили там багато наших хлопців. Начебто вистрілів з Р П Г було три. Один попав в зад автобуса, один попав в МАЗ, і був ще вибух гранати Р П Г з боку. Чи то не попали, чи він пройшов крізь автобус за рахунок випавших вікон. Якби попав ще другий, то, напевно, не було би і всіх остальних. В МАЗ було пряме попадання в, в кабіну, в ноги водія. Водій Островський зразу е, загинув на місці, а внаслідок осколків Гречаного ще ми з Юрієм Івановичем е, наклали йому і джгут. Приїхала швидка маріупольська, загрузили на ноші і відправили його в лікарню. Під час цього всього з якоїсь сторони працював, напевно, снайпер, бо е, Єпіфанов сто відсотків, скоріше всього, від снайпера там пряме попадання було в, в голову. А в Миколи Зайцева ще була артеріальна кровотеча в районі шиї. І коли Юрій Іванович надавав йому допомогу, хотів затампонувати, зупинити, джгути там і тому подобне, щоб якось, можливо, спасти людину, в цей момент теж кулею Юрію Івановичу було пошкоджено е, два ліктя. Майор Вінніченко, він рухався в крайньому автомобілі «Газель». І коли була зайнята кругова оборона, з якихось із боків, ну, по відчутних звуках цокотіння куль по відбойнику, з якихось боків, скоріше всього, йшла автоматна черга. Пуля залетіла між пластинами в район грудної клітки. Десь через хвилин сорок, приїх, можливо тридцять, приїхали азовці на броньованих е, «Фольксвагенах», зібрали тих, кого вже не було загибших, відправили на лікарню. Відповідно, перед тим вже поїхали ті, хто були поранені і травмовані, поїхали. Всі, хто остальні живі залишились, спустилися вниз мосту до Азовсталі, прямо перед заводом, там їхній, напевно, якийсь автопарк. І в тому автопарку ми вже чекали, поки нам дали новий автобус.